Мудра притча про образу і прощення. Чому ти сердишся і ображаєшся? Чи не краще заспокоїтись і простити? Запитав вчитель. А чому я маю робити йому послугу і прощати? Він же, хотів було виправдатися учень. Пробач, що перебиваю тебе, сказав вчитель. Дозволь поставити тобі два запитання, і тоді я відповім на всі твої як і чому. Учень ствердно кивнув головою. Тобі добре, коли ти сердишся і ображаєшся? Запитав вчитель. Ні, звичайно, відповів учень. То кому ж ти робиш послугу, якщо завдяки спокою і прощенню робиш собі добре? Чоловік хотів було щось сказати, але, відкривши рота, так і не зміг сказати ні слова. Він стояв, втупивши очі в землю. Пам'ятай, від тебе залежить, що ти обереш – образу чи прощення, страждання чи щастя. Вибір за тобою, сказав учитель. Але скажіть, як можна не ображатися? Це ж так важко. Ти, головне, зрозумій, що кожного разу, коли захочеш вдарити когось бичем осуду чи образи, першим, кого замахнувшись, удариш, будеш ти сам.